Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії і ласкаво прошу в сад сюрпризів. Знаходиться він в Англії, поблизу Stamford, графство Лінкольншир. Це один із садів Берглі. Буде ще відео про другий сад, сад скульптур. Коли я була в Англії, я хотіла відвідати ці сади, але взимку вони були закриті. Це відео зняли спеціально для мого каналу, тож давайте прогуляємося. Це що за сюрприз? Мідне дерево фонтан. Ось щось іще й досі замотане. Я знаю, на зиму замотують ось так деякі скульптури в цьому саду. А може, це якась рослинка так зимувала, сюрприз одним словом. А ось який сюрприз. Це пара, дуже цікаво, ніби туман. Здається, все таким старим, бо, мабуть, воно таким і є. Сам будинок Берглі, ми його побачимо у наступному відео, де буде сад скульптур, був побудований у шістнадцятому столітті, майже п'ятсот років тому. Схоже, що цим спорудам стільки ж років. З якого цікавого каміння тут все побудовано? Може, це ракушняк? Тут ростуть рослинки, які люблять вологу. Здебільшого папороті, але бачу мох на камінні, нарешті. Щось небагато тут моху, оце тільки тут і бачу мох. Хоча будиночок називається Моховий. Оця стіна зелена, це вистрижена з тису. Така щільна-щільна, справді як стіна. І знову, і знову туман. Це ж треба таке придумати. Цікаво, так загадково, таємниче.
Ось такий сюрприз. Втім, не видно нічого за цим туманом. Це деревце схоже на оливу з вузеньким блискучим листочком. Формується, стрижеться ось такою гарною формою. І, як я й говорила, моховий будиночок. А ще там на таблиці було написано щось про напівдорогоцінне каміння. Щось я його тут тільки не бачу. Може тут? Ану, ану, ой, як цікаво, там ще підсвічується. Тут не тільки пара, а ще й підсвічується, тут дуже так цікаво. А там щось висить, може, то дорогоцінне каміння висить. Які ж іще сюрпризи тут чекають? Ось ті вічнозелені огорожі, як стіни, що ділять сад на кімнати, вони з тису. Дивіться так. Щось тут дуже шумить. Пишуть водяний будинок. Так. Подивимося у водяний будинок. Ну, у мене таке враження, що це будинок, у якому дах протікає. Але, схоже, не тільки дах. Ось так. Оригінально. Ось такий сюрприз. Ось який сам сад. Незвичайний, оригінальний і дуже гарний, на мою думку. Все так, все так сформовано, пострижено. Посередині тече струмочок, а по боках, думаю, що це лаванда. Ох, і гарно ж буде, коли цвістиме.
Ось такі кульки деревця сформовані, так стрижуться вони такими кульками. А тут кімнатки такі з фонтанчиками. Дуже багато в цьому саду водних об'єктів. Навкруги вода шумить. А ці стіни зроблені із листопадних дерев чи кущів. Але ж як гарно й без листя. Ото з листям то бук. В Англії часто з нього роблять живоплоти. Взагалі-то бук – це дерево, але він добре піддається стрижці. Його особливість в тому, що своє золоте листя тримає всю зиму. Зараз уже весна, та воно й досі тримається. А ось ці рослини без листя, але як гарно виглядають, ніби мереживо. Професіонали працювали над їхнім формуванням. А тут пишуть обеліски-трансформери. Тут теж такі дерева цікаві. Ну, я як садівник звертаю увагу не на сюрпризи, а на рослини. Але тут якийсь сюрприз. Медунка цвіте, бачу, медунка синенька цвіте. Ну і нарциси. Але на сюрпризи таки подивимося. Треба торкнутися, і щось буде відбуватися. Це називається вітер. Ну, як на мене, сюрпризи так собі, але несподіванка, цікавість присутні.
Я трішки почитала про це місце. Так пишуть, що цей сад сюрпризів створений на основі оригінальних проєктів першого лорда Берглі. Вогонь. Пишуть, що вогонь. Ось так демонструється вогонь. Ну, добре, що не горить, а тільки димить. Я трішки почитала про це місце, так пишуть, що цей сад сюрпризів створений на основі оригінальних проєктів першого лорда Берглі. А жив він у шістнадцятому столітті. Зараз нас таким уже не здивуєш. Написано вода. Ну, хоча цікаво, що ж буде, коли торкнешся. Ну, нескладно догадатися, що якщо написано, що це вода, то буде литися вода. Ось так. Ну, не знаю, як точно перекласти назву. Перекладач таке щось пише. <laughs> Погруддя чиїсь. У цій кімнатці такій. Подобаються мені оці деревця. Це лаванда, біленька, це точно лаванда. Дуже вона популярна в Англії. Ось так підняті деревця, бачите, як оригінально, ніби вони в таких контейнерах. Підняті так гарно. І тис теж, бачите, тут не просто живопліт, а ще і така решітка дерев'яна, і тис виглядає звідти ніби, ну так, цікаво, цікаве рішення. І ті маленькі кущики, то самшит, я думаю. А тут щось пов'язане з астрономією, астрологією. Назви планет написані. В епоху Єлизавети захоплювалися астрономією та астрологією. Ну, ось така невеличка прогулянка. Це не всі сюрпризи, але я думаю, що це найцікавіші.
Якщо було цікаво, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити продовження екскурсії садами Берглі. Підтримайте вподобайкою та смайликом в коментарях. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!